Добрий день, шановні колеги. Останнім часом звертаєтесь до мене з питанням, де завантажити придбаний сертифікат, і хочу вам записати такий маленький туторіал, де його знайти після того, як ви його придбали. Ви заходите на сайт, ось як він підписаний, думаю, ті, хто вебінари дивляться, знають цей сайт. Далі ви знаходите вкладочку «Підвищення кваліфікації» і ось натискаєте сюди «База сертифікатів». І тут буде цілий перелік тих, хто сертифікати ці придбав. Для того, щоб ви оце довго тут не шукали себе, ви просто от сюди додаєте своє прізвище та ім'я, яке ви вказували, коли купляли цей сертифікат. І у вас з цієї сторони, де колоночка «Завантажити», буде кнопочка «Завантажити». Ви просто сюди натискаєте, і у вас відбувається завантаження вашого сертифікату. Якщо з якихось причин завантаження не відбувається, або завантажується якийсь некоректний файл, або ви бачите, що в сертифікаті вказане ім'я та прізвище мають якісь помилки, то ви, будь ласка, звертайтесь, пишіть в техпідтримку сайту або мені особисто, я вам допоможу.